Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Останні дні багато католиків, багато християн України жваво обговорюють слова Папи щодо загибелі Дар'ї Дугіної, доньки головного ідеолога Кремля Олександра Дугіна. Нагадаю, що Папа назвав її бідною дівчиною, безвинною жертвою війни. Хоча пані Дар'я закликала знищити всіх українців, і, на її думку, ця так звана спецоперація проходить надто м'яко, тобто безвинною жертвою її аж ніяк не назвеш. Дуже цікаво, що декілька місяців тому папа сказав, що всі ми винні в цій війні, но всі, виявляється, окрім Дар'ї Дугіної. То є така іронія і сарказм. Мене це обурює, але значно більше мене обурюють речі, ті висловлювання церковних ієрархів, які не стільки зачіпають мої патріотичні почуття, скільки зачіпають мої релігійні почуття, моє відчуття віри як католика. І тут хотів би сьогодні висвітлити інше висловлювання, цим разом президента Папської академії життя архієпископа Віченцо Пальї. Під час інтерв'ю, наданого Раї 3, 26 серпня, тобто 2 дні тому, архієпископ Палья назвав сумнозвісний італійський закон номер 194. Це закон, який легалізував аборти в Італії, назвав стовпом нашого суспільного життя. Ну так, вам не причулося. Президент Папської академії життя назвав цей закон стовпом нашого суспільного життя. Ну, для контексту подаю повну відповідь архієпископа. Думаю, що закон 194 – стовп нашого суспільного життя. Я хотів би, і навіть писав це, підкреслити частину, яка не вводиться в практику, а саме право на материнство. Бачите, як зростає наша країна, також перед драмою нерівноваги поколінь, яка є навіть драматичною. Ось чому я би закликав дивитися з довірою на країну, яка хоче жити в свободі, в розвитку, в прогресі, і вважаю, що кризис народжуваності – проблема, над якою ми, на жаль, не роздумували, ну а вже пізно роздумувати. Архієпископ Палья підкреслив, що право на материнство, про яке згадується в цьому законі, не вводиться в практику. Ну, тоді запитання, а що вводиться тоді в практику з цього закону? Чим є цей закон 194? Це закон Італійської Республіки, прийнятий в 1978 році, і він складається з 22 пунктів. Перші три пункти розповідають про те, що держава гарантує і підтримує право на свідоме і відповідальне продовження роду, а наступні, тобто з 4 по 22 пункт, це пункти, які регулюють добровільне переривання вагітності.
Фактично, це був закон, який легалізував аборти в Італії, які до 1978 року були заборонені. Наприклад, пункт 4 цього закону каже так. Для добровільного переривання вагітності протягом перших 90 днів, 90 днів, розумієте? Жінка, яка зазнає обставин, за яких продовження вагітності, пологів або материнства спричинило б серйозну небезпеку для її фізичного або психічного здоров'я, у зв'язку з її економічними, соціальними, сімейними умовами або у зв'язку з обставинами, за яких відбулося зачаття, або у зв'язку з можливими аномаліями чи вадами розвитку плоду, така жінка має звернутися до публічної консультації, створеної відповідно до статті 2 закону від 29 липня і так далі, або до соціального та медичного закладу, уповноваженого у цьому регіоні, або до лікаря, якому довіряє, якому лікаря, довіреного лікаря, так. Пункт 5, наприклад, цього закону говорить так. Коли лікар клініки або соціально-медичного закладу, або довірений лікар виявляє наявність таких умов, які вимагають зробити втручання терміновим, він негайно видає жінці довідку, що свідчить про терміновість. З цією довідкою жінка сама може з'явитися в одному з місць, клінік, де є право практикувати переривання вагітності. Ну і всі інші пункти, власне, стосуються фактично переривання вагітності, покарання, якщо це зроблено насильно, ну і так далі, там різні обставини описуються і так далі, і так далі. Нема потреби обговорювати весь закон, він є в публічному доступі. Хто бажає з ним ознайомитися, то я, якщо не забудуся, то дам посилання під цим відео. Важливо, що цей закон відкрив двері для переривання вагітності в Італії, яке до 1978 року було заборонено. Тому назвати цей закон стовпом соціального життя, ну, розумію, що пан Байден назвав би такий закон стовпом соціального життя, або пан <laughs> Білл Гейтс, які хоча декларують себе католиками, то в останньому десятилітті всяко підтримували абортивну індустрію і завдяки підтримці цих діячів вбито мільйони людських істот. Але це зробив архієпископ Віченцо Палья, президент Папської академії життя і великий канцлер Папського богословського інституту досліджень над подружжям та сім'єю імені святого Йоанна Павла II. Після того, як не було жодних реакцій з боку Апостольського престолу на починання пана Байдена, а зусилля американського єпископату були фактично знівельовані конгрегацією до справ науки віри, я не вірю, що буде і цим разом якась реакція. Однак пошана до людського життя від моменту зачаття до моменту природної смерті є лакмусовим папірцем, є індикатором відношення до будь-якого життя, є також індикатором віри. Тому мовчати не можна.
Здається, що цей метод <laughs> суперечливих послань став чимось нормальним в праці багатьох структур Апостольського Престолу, втім, Папської академії життя. Що я маю на увазі? Ну, до прикладу, Папа говорить, що аборт – це вбивство, це найняти найманого кілера, щоб вбити безневинну істоту, ну, але приймає на аудієнціях проабортивних політиків, потім називає їх добрими католиками. Ну, ясно, ви скажете, що це зі слів Байдена, ну, але ж ніхто цих слів не спростував. І пан Байден, і пані Ненсі Пелозі продовжують приступати до причастя. Погодьтеся, що це дуже-дуже суперечливо, і це вводить в дезорієнтацію вірян. І люди не знають, що тоді думати. Ну. Сказати, що аборт – це вбивство, потім приймати на аудієнціях абортивних політиків і називати їх католиками, а потім ці самі абортивні політики у Ватикані приступають до причастя, і ніхто не реагує. Ну, це дуже-дуже суперечливо. Архієпископ Віченцо Палья, про якого я говорю, в багатьох висловлюваннях, в багатьох випадках теж висловлювався проти абортів, говорив, що аборт є, власне, чимось неприйнятним для католика і так далі, і так далі. Але як пояснити, що один із звичайних членів Академії, Папської академії життя, це проабортивний англіканський богослов з Оксфорду, пан Найджел Бігар, який допускає аборти до 18-го тижня життя? Він є звичайним членом Папської академії життя. Архієпископ Палья говорить, що аборти – це зло, але як пояснити призначення до тієї ж академії життя, наприклад, пані Катаріни Леблан? Пані Леблан є професором досліджень стовбурових клітин Шведського Каролінського інституту, який займається абортами, між іншим. Катерін Леблан проводить свої дослідження, використовуючи стовбурові клітини, отримані від абортованих немовлят. Хоча ця сама академія під наглядом Папи Римського святого Івана Павла II засудила таку діяльність вже в 2000 році. Також пані Леблан вважає, що експерименти над людськими ембріонами не суперечать навчанню церкви. Як пояснити призначення до Папської академії життя професора Сінді Яманака, японця, який також спеціалізується у галузі стовбурових клітин і також не бачить проблем в експериментах над людськими ембріонами? Чи немає тут суперечності? Чи це не є якийсь double mind, суперечливий подвійний меседж? Як пояснити призначення до Папської академії життя пана Авраама Штейнберга, науковця з Ізраїля, який не бачить проблем у дослідженнях стовбурових клітин, що передбачають знищення людських ембріонів? Нагадаю, що статус людського ембріону – це людина. Ембріон дорівнює людина, так говорить навчання церкви.
Врешті, як пояснити ось це останнє інтерв'ю архієпископа Пальї, в якому закон 194, який відкрив фактично двері до абортів в Італії, який легалізував аборти, як можна його назвати стовпом суспільного життя? Подібні дії чинять проголошення Євангелія невірогідним. Тому я закликаю пастирів церкви, закликаю єпископів рішуче відреагувати на це, пам'ятаючи на слова папи Боніфація VIII. Qui tacet consentire videtur. Тобто, хто мовчить, той виражає згоду. А себе і вас, дорогі браті і сестри, я запрошую молитися у цьому намірі і пам'ятати, що брами пекельні церкви не подолають. З Богом!